Малята, вітаю вас! Довговухий пострибайчик. Відгадайте, малече, хто це? Зайчик. Так, малята, це зайчик. Білий, у нього є двоє довгих вушок, короткий хвостик. Передні лапки у зайчика коротші, ніж задні. Шубка у зайчика тепла, пухнаста і біла, як сніг. Добре йому в такій шубці. Тепло, тепло. Головне, від ворогів можна ховатись, малече. Вдень зайчик спить, а як прийде ніч, виходить погуляти і поїсти. Влітку він їсть траву, а взимку, коли сніг глибокий, їсть гілки кущів, кору дерев і дуже-дуже швидко бігає і стрибає. У зайчика, малеча, дуже багато ворогів. Це і лисиці, і вовки, і собаки, і хитрі птахи, і мисливці. Один його порятунок – швидкі ноги. Біла шубка йому потрібна, щоб його не помітила лисиця та вовк. Восени зайчик, малеча, не робить запаси, як білочка, тому що взимку він харчується корою дерев та кущів. Так, малята, його будиночок під кожним кущиком. Там, де він захоче, там він може і спати. Ось такий наш зайчик-пострибайчик. Дякую вам, малечі, за увагу. До нової зустрічі, дітки, до нових знань!